Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про AS-XX сорок тонн. Це послідовник Батчата, і одразу хочу сказати, що він вартий уваги, тому що навіть уже у стоку він трошки краще за Батчата. А взагалі, якщо його прокачати повністю, йому цю всю польову модернізацію зробити, він буде набагато приємніший та комфортніший за того ж Батчата. По-перше, у нас альфа вище аж на тридцять очок, і у нас кути нахилу гармати навіть у стоку мінус вісім, у того ж Батчата тільки мінус шість. Якщо повністю прокачати оцю польову модернізацію, взагалі гармата буде опускатися на мінус десять. Одразу хочу сказати за його механіку. Це така у нас зовнішня боєукладка, ось так вона виглядає, і вона під'єднується до башти і заряджає послідовно кожен снаряд. Тобто один снаряд заряджається приблизно шість з половиною секунд. Ви можете дозарядити три снаряди. Коротше, дивлячись по обставинам на полі бою, ви можете дозаряджати стільки снарядів, скільки вам потрібно. І у бою це буде продемонстровано. Особливо корисна річ, коли ви залишаєтесь один або на вас виїжджає якийсь супротивник, у якого, наприклад, вісімсот хп. Ви можете дозарядити тільки два снаряди і відправити його в ангар. Тобто не треба чекати всі там тридцять шість секунд або тридцять вісім, як у Батчата, для того, щоб повністю відкедешити барабан. Тут ви самі вирішуєте, скільки снарядів вам потрібно. І я думаю, що це дуже зручно. Ну а тепер давайте перейдемо до найголовнішого. У мене не повністю прокачана машина, тобто я там прокачав декілька позицій, але все одно вона така майже в стоку. І з того, що в стоку ми маємо, мені не подобається, що стабілізація тут поганенька і снаряди летять також не дуже влучно в ціль. Тобто розподілення снарядів в колі зведення, ну воно таке собі. Якщо реалізував три снаряди із п'яти, то це вже свято. Але я думаю, з прокачкою оцієї польової модернізації все буде набагато краще, тому що там прокачуються і кути нахилу гармати, і стабілізація, при тому так конкретно. Плюс також ви прокачуєте максимальну швидкість, він буде швидший за Батчата, він буде влучніший за Батчата, і оця боєукладка, вона також буде вам швидше під'єднуватися до башти, якщо ви її повністю прокачаєте. Ну і також можна прокачати перезарядку між пострілами. Тобто, якщо у Батчата перезарядка між пострілами два сімдесят три, то в AS-XX сорок тонн це буде перезарядка між пострілами два і п'ять. Також у нас і альфа вища набагато, ніж у Батчата, там тільки триста дев'яносто, тут буде чотириста двадцять п'ять з повністю прокачуваними поліпшеннями. Також у нас на двісті хп більше, ніж у Батчата, це дві тисячі міцності ми маємо. З приводу рухливості, дивіться, у мене зараз на даний момент з турбіною складає максималка сімдесят один кілометр вперед і двадцять шість назад, але її іще можна розкачати і буде десь приблизно сімдесят чотири сімдесят п'ять вона їхати вперед. І це знову ж таки краще, ніж у Батчата. З приводу маскування, отут, як на мене, Батчат трошки виграє, тому що танчик він низький, а ес ікс оцей він трошки високий. Не за кожним кущем ви зможете його сховати, але все одно тут маскування досить достойне. тридцять відсотків це у мене з перками на маскування, а також з малошумною системою вихлопу. Тут, до речі, три члени екіпажу, ставимо бойове братство, радіоперехоплення, гострий зір, тобто все на огляд, маскування обов'язково ставимо та ремонт. Навіднику та заряджаючому все те саме, бойове братство, маскування, потім все на стабілізацію, плавне обертання башти і обов'язково, обов'язково, запам'ятайте, ідеальний заряд, тому що тут снаряди літають досить повільно. Наприклад, під калібр літає тільки тисячу метрів на секунду, якщо порівнювати його з Батчатом, з тим самим, там щось, здається, тисяча шістсот літають снаряди, тут тільки тисячу. І одразу, коли я тільки взяв цей танчик, я дуже плювався, тому що я не міг звикнути, що у нас під калібри літають тільки тисячу метрів на секунду. Це дуже повільно, тому що ми стріляємо на дальні дистанції і брати упередження дуже важко. Кумулятив взагалі дуже повільний, це тільки вісімсот метрів на секунду він летить. Механіку водію знову ж таки, бойове братство, маскування і плавний хід, тобто все на стабілізацію. Ну і також я взяв собі король бездоріжжя, для того, щоб він постійно їхав свою максимальну швидкість. З приводу обладнання у мене стоїть експериментальна турбіна, стабілізатор і малошумка. Також я вожу допайок. В цілому мені танк сподобався. Так, є декілька мінусів, особливо дуже сильно не подобається швидкість польоту снаряду. Прям упередження брати дуже важко, тим більше, що ми граємо від дистанції. Ну і також мені здалося, що оці снаряди летять в коло розкиду, ну не дуже точно, тобто можуть і вище, і нижче, і вліво, і вправо, дуже рідко прям попадають в те місце, куди ти цілився. Можливо, після повної прокачки ця проблема зникне, але зараз у мене таке дуже часто буває. І повністю розрядити барабан, щоб всі снаряди попали точно в ціль, зробити це майже неможливо. Але все одно дуже цікава оця механіка, тому що, наприклад, ворог показався, ви дали йому дві тички, він закотився за укриття, ви можете дозарядити оці два снаряди, що дуже зручно. Це дуже кльова механіка. Бронювання, як ви розумієте, тут абсолютно відсутнє, будуть пробивати всі навіть фугасами. п'ятдесят міліметрів у нас тільки бронювання. По бортах і позаду взагалі катастрофа, сорок і двадцять міліметрів.
Тому граємо від дистанції, від кущів, але можемо дуже швидко міняти фланги, наприклад, де потрібно, туди переїжджаємо, там навалюємо. Кому подобався Батчат, то ця машина, я думаю, вам сподобається навіть ще більше. Завдяки цікавій механіці, завдяки кутам нахилу гармати, мінус десять з прокачкою. До речі, назад ця гармата взагалі не опускається, тому що ця боєукладка не дає можливості опускати гармату назад. Також запам'ятайте це. Це мій перший танк одинадцятого рівня. Зараз я ще прокачую Ташенрати, залишилось там щось п'ятдесят тисяч досвіду, і потім буду катати вже на ньому. Але в цілому я дуже любив Батчат, у мене дуже багато награно на ньому боїв, тому перший танк, який я вирішив прокачати, очевидно, це AS-XX сорок тонн, і взагалі не пожалкував. Продовжує гілку Батчата, тільки з ще кращими характеристиками. Ось такий сьогодні коротенький гайд. Хто вміє грати на таких танках, я думаю, буде задоволений. І вам він обов'язково сподобається. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.